У межах міжнародної технічної допомоги українським атомним станціям Рівненська АЕС отримала низку новітнього обладнання. Його надали відразу декільком підрозділам підприємства. Зокрема, нове остаткування дісталося службі контролю металу Раес. Служба контролю металів в кінці 2023 року. Отримала чергову партію гуманітарної допомоги від уряду Норвегії за допомогою представників Швеції, тобто Норвегія фінансує. А представники Швеції організовують доставку цього обладнання, тобто безпосередньо з нами вже комунікують. Підрозділ отримав обладнання для радіографічного контролю за кошти Норвегії та прилад ультразвукового контролю від шведської фірми Новатік. Це ультразвуковий дефектоскоп. Його основна функція це контроль зверних з'єднань. Не тільки ми по місцю проводимо контроль, а й на блоці, де. Важко доступні місця, де незручно, де висота, де складний доступ до об'єктів контролю. І такі маленькі мобільні дефектоскопи дуже полегшують роботу дефектоскопіста. Вони впливають і на безпеку проведення робіт. Попередні версії такого обладнання у нас працювали більше 20 років, без ніяких проблем. Тобто, ми сподіваємося, що і це обладнання буде працювати не менше. Серед приладів радіаційного контролю. Нові індивідуальні переносні, прямо показуючи дозиметри та дозиметри для накопичення. Так як ми виконуємо роботи з джерелами, а це іонізація, це опромінення, це безпека не тільки наша, а безпека і оточуючих людей в процесі виконання нашої роботи. Парк обладнання цеху поповнив негатоскоп пристрій для розшифрування рентгенівських знімків. Завдяки спеціальному освітленню можна побачити нерівномірності або дефекти у зварних з'єднаннях. В процесі його застосування використовують інший новий прилад денситометр. Він допомагає виміряти ступінь затемнення фотографічних матеріалів. У порівнянні з старішими версіями клас точності даного приладу набагато вищий і стабільніший він працює. Контролювати обладнання товщиною до 60 міліметрів відтепер допомагатиме ще один інноваційний прилад. Це сучасний мобільний високоякісний рентгенівський апарат, дозволяє виконувати контролі як штатно в приміщеннях, так і мобільно на виїзді, десь в польових умовах, на блоці. Завдяки міжнародній співпраці, яка триває з 2015 року. Служба контролю металу РАЕС вже отримала чимало приладів для виконання завдань з контролю якості обладнання атомної електростанції. Хочеться висловити велику подяку уряду Норвегії в особі інституту енергетичних технологій Норвегії, а також уряду Швеції і представникам шведських організацій, це СК та Новатік за те, що вони стараються, можуть, вміють і хочуть допомагати. Нам забезпечені безпеки на Рівненській станції. Тетяна Ковальчук Павло Жих телеканал Енергоатом для дванадцятого каналу.